Зараз ми зайдемо в привітно відчинені ворота мерії. І так, бачите, трьохповерхова така будівля – це мерія. Тут зазвичай дуже гарні магнолії. Вон там вони далі, але зараз вони вже відцвіли, вони вже давно цвіли, це ще був лютий місяць. Ну, а тут ось розкошують різноманітні і хости, і петунія, і інші квіти. Ось такий гарний розбитий палісадничок перед самою мерією. Кущі, дерева. Ось який гарний кущ. Теж із такими великими. Ой, дай Боже пам'ять. Ой-ой-ой-ой, я забула. Я знаю, як і гортензія. І з гортензією, з такими гарними, великими квітами. Так, про те, що це адміністративний будинок, вказують прапори, які висять на будівлі. Ну і тут бачимо, це французькі прапори. Донедавна тут висіли і українські прапори, але немає вже. Українських прапорів немає. Ось так підстрижені хвойні. Бачите, така форма конусу. І знову ж таки загорожа. І загорожа там підземний паркінг. Ось. Ну, а це магнолії. Вони вже перецвіли, жаль, вони дуже-дуже гарні, хотілося б, щоб ви побачили. Але у мене є дуже багато фотографій, де я тут сфотографована на фоні ось цих магнолій. І так, як бачите, мерія. Познайомились ми із мерією, і прямо навпроти мерії тут і ер у ер, тут і, можна сказати, така станція наземна, відкрита автобусів, які везуть людей у різні місця. Бачите, шум такий, гам, тому що їх тут дуже і дуже багато. Ось, бачите, і в цю сторону теж.
А далі ось через дорогу і парк Королівський, але це зовсім буде окремо з вами екскурсія. Дякую, дорогі друзі.